Потужний вибух у Донецьку поблизу заводу казенних хімічних виробів. Шибки повилітали у радіусі 9 кілометрів. Екс-міністр оборони Гелетей та начальник Генштабу Муженко винні в загибелі бійців під Іловайськом. Такі результати розслідування тимчасової слідчої комісії парламенту. Бійці, які воюють на Донбасі, голосувати не будуть. Верховна Рада не винесла відповідного законопроекту на порядок денний. Біля берегів Швеції шукають підводний об'єкт. Версій кілька – від російської субмарини до техніки дайверів. Підсумки понеділка, 20 жовтня. Вітаю вас. Українські військові не мають стосунку до сьогоднішнього вибуху в Донецьку. За словами керівника прес-центру АТО Владислава Селезньова, з 11 ранку були зіткнення біля Донецького аеропорту. Українські бійці атаку відбили, при цьому стріляли лише по бойовиках, а не по місту. Нагадаю, близько півдня в Донецьку пролунав потужний вибух. За свідченням городян, у багатьох будинках навіть за 9 кілометрів від епіцентру повилітали шибки та віконні рами. Місцеві зняли вибух та пожежу на відео. За повідомленням Донецької міськради, прогриміло в Куйбишевському районі поблизу заводу казенних хімічних виробів. Про постраждалих нічого не відомо. Про потужність вибуху свідчать кадри, відзняті в актовому залі підприємства Донецькі міськтепломережі.
Котельная пользуется Стратонавтов.
Сьогодні терористи двічі штурмували Донецький аеропорт. Втрат серед українських військових немає, кажуть у штабі АТО. Сам Донецьк також потрапив під обстріли. Вибухи було чутно практично у всіх районах міста, повідомляє тамтешня міськрада. Як минула доба в зоні АТО, Володимир Карабан далі.
Салам алейкум, укропы.
Так терористи дотримуються режиму припинення вогню. Донецьк знову обстріляли з важкої артилерії. Частина будинків повністю зруйновані. У багатьох вибиті шибки, пошкоджені покрівлі, розвалені стіни. Постраждав як приватний сектор, так і багатоповерхівки.
Стекол, естественно, везде нет.
Самые обычные квартиры жили как бы.
Получается, вот ударная волна была, а балкон был открыт.
З установок «Град» терористи обстріляли позиції сил АТО в Донецькій області в районі населених пунктів Миколаївка, Новобахмутівка, Тоненьке, Рідкодуб, Юнокомунарівськ та біля села Кам'янка. У Луганській області поблизу села Трьохізбенка та селища Міус. Луганська ТЕС, що в місті Щастя, залишається під контролем українських військових. Минулої доби терористи намагалися оточити населений пункт.
Наші військові здійснили зачистку території в районі населеного пункту Сміле.
Завдяки цим упереджувальним заходам вдалося зупинити масований наступ бойовиків на блокпост у цьому районі. Бойовики застосували танки, міномети, а також велику кількість живої сили. Метою наступу був прорив та захоплення плацдарму на лівому березі річки Сіверський Донець з подальшим охопленням міста Щастя з заходу.
Сили АТО продовжують розміновувати звільнені міста. Це відео зі Слов'янська. Тут іще залишилися нерозірвані снаряди, армійці їх знешкоджують. У штабі АТО кажуть, українські військові зараз зосереджені на обороні своїх позицій і не ведуть активних бойових дій.
Сили антитерористичної операції здійснюють ізоляцію кризового району шляхом несення служби на блокпостах, опорних та спостережних пунктах. Неухильно дотримуються умов Мінського меморандуму та протоколу.
За минулу добу терористи втратили 14 чоловік. Такі дані штабу АТО. Також українські військові знищили один танк, одну самохідну артилерійську установку та один міномет. Володимир Карабан, Перший національний.
Екс-міністр оборони Валерій Гелетей та начальник Генерального штабу Віктор Муженко винні в загибелі бійців під Іловайськом. Такі результати розслідування парламентської тимчасової слідчої комісії оприлюднив її голова Андрій Сенченко. Каже, винен і президент Порошенко, котрий не ініціював запровадження воєнного стану. Сенченко заявив, що розслідування блокують у Міністерстві оборони та Генштабі Збройних сил, не дають відповіді на офіційні запити. Усі зібрані матеріали тимчасова слідча комісія передасть до Генпрокуратури.
Суммарные потери сектора и сводной тактической группировки «Кордон», состоящей из Национальной гвардии и пограничников, с 23 июля по 24 августа составили убитыми не менее 125 человек, ранеными 706, умершими в результате ранений цифра не установлена, ответ от Минобороны не получен, пропавшими без вести точно не установлено, ответ от Минобороны не получен, пленными ответ от Минобороны не получен, установлено, что только по двум эпизодам в плену оказалось 450 военнослужащих. Но если сказать о количестве, то вот по всем признакам, потому что, еще раз, это то, что скрывается больше всего. Общее число погибших и раненых, и умерших от ран составляет до 1000 человек, около 1000 человек. Вот во всех эпизодах Иловайской трагедии.
Військові, міліціонери та добровольці, які воюють на Донбасі, проголосувати на виборах не зможуть. Верховна Рада не винесла відповідний законопроект на порядок денний. Не вистачило 12 голосів. Не голосували члени колишньої фракції КПУ, жоден із групи «За мир і стабільність», із фракції партії регіонів «За» проголосував лише депутат Безбах. Підтримали документ фракції «Свобода» та «Удар», а от «Батьківщина» розділилася.
Згідно українського діючого законодавства можна було, якщо було б бажання не організовувати каруселі перед виборами, як сьогодні собираются, а організувати дійсно голосування військовослужбовців, будь ласка, є ще тиждень. Ми хочемо знати, щоб була перепись їх, хто цю інформацію покаже. Ви поїдете на блокпост, скажете, там 1000 наших військовослужбовців, забросять там для голосування, а там наших хлопців 100 чоловік, і ніхто їх звідкіля не хоче витаскувати.
Частину колег своїх по Майдану, я не розумію. Тобто ви що хочете сказати? Що тепер ті хлопці, які зі зброєю в руках захищають Україну, є таким матеріалом для маніпуляцій? Прийде якийсь начальник і скаже їм: ви тут не військові, а адмінресурс, і голосуйте за того, за кого ми вам вкажемо. Ви уявляєте собі таке зараз? Це неможливо.
Хто зривав голосування за право військових обирати, будуть проінформовані, буде проінформовано суспільство, і ці прізвища будуть надруковані в засобах масової інформації. До Центральної виборчої комісії ми звернемося з тим, щоб вони змогли розглянути питання, яким чином все ж таки спробувати дати можливість забезпечити виборче право наших військових.
Петро Порошенко запевнив, що докладе усіх зусиль для того, щоб військовики в зоні АТО змогли проголосувати.
Я вважаю, що це аморально для народних депутатів позбавляти найкращих синів України, українських воїнів, право свого їх конституційного права обирати собі владу. Вони більш достойні, ніж будь-хто, щоб мати право обирати. Поіменно кожного депутата, який позбавляє, намагається, думає, що позбавить військового право голосу, український народ має знати. І я все зроблю, щоб вони мали можливість проголосувати.
Черкаський науково-дослідний комплекс «Фотоприлад», який половину продукції продавав у Росію, працюватиме на українську оборонку, пообіцяв президент Петро Порошенко сьогодні у Черкасах. Підприємство спеціалізується на розробках прицільних комплексів, з останніх для танків «Оплот». Також виготовляють системи наведення і керування вогнем бронетехніки, бойових вертольотів і артилерії. Сьогодні останній день, коли можна було подати заяву, щоб отримати відкріпний талон і проголосувати не за місцем реєстрації. Місяць мали на це виборці, однак саме останнього дня утворилися найбільші черги, переконалася Вікторія Пластун.
Но мы стоим уже минут 40, и судя по тому, что впереди еще человек 15, наверное, то будем стоять еще минут 40, как минимум. Мы тут уже перезнакомились, переобщались. Так.
Антон з дружиною і сином був вимушений переїхати з Маріуполя до Києва 1,5 місяці тому. На президентських виборах голосував за місцем проживання. Сьогодні бере відкріпний талон. Для цього приїжджим із зони АТО достатньо принести паспорт і написати заяву.
Под Новоазовск приехали, Новоазовск захватили, так мы сюда и И переехали. Берем открепительные, тут голосовать хотим, пришли сюда вот уже второй раз.
Решта охочих змінити місце голосування ще мають пояснити, чому в день виборів вони не зможуть прийти на дільницю за місцем реєстрації та мати документальне підтвердження.
Через те, що буду працювати на виборчій дільниці, от через це я змінюю місце свого голосування. Копію паспорта, посвідчення і заяву. Ну, посвідчення члена комісії як документ, що підтверджує відповідно мою участь у виборах.
Усі заяви вносять у єдиний реєстр виборців. Там за бажанням людини обирають дільницю, на якій їй зручно буде проголосувати.
Ми входимо в базу, перевіряємо, є чи ця людина в реєстрі, визначаємо разом дільницю з ним, вибираємо цю дільницю і її сюди переміщаємо. Тобто там його вже не буде. Він буде вже на цій дільниці, де він змінив місце голосування. Два рази він не зможе проголосувати.
У цьому відділенні реєстру виборців, кажуть, нині до них по відкріпні талони звернулося більше людей, ніж перед голосуванням у травні. Ірина родом із Донецька зізнається, останні роки на вибори не ходила, але зараз змінила точку зору.
Потрібно все-таки своє право використовувати. Ну, потрібно сходити кожному. Нам випадає такий шанс раз в 4 роки вибирати народних депутатів і раз на 5 років президента, тому, ну, це наш обов'язок.
За звичним робочим графіком це відділення мало б закритись о 18-й годині. Проте тут кажуть, будуть працювати, доки останній бажаючий не встигне зареєструватись, аби 26 жовтня мати можливість проголосувати. Вікторія Пластун, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Верховна Рада прийняла закон про переселенців, тих, хто був вимушений покинути свої домівки на Донбасі чи в Криму. Під час обговорення документу його дещо змінили. Зокрема, видалили пункт про право отримувати землю під будівництво. За словами співавтора закону Валерія Пацкана, нині переселенців поставлять на облік, вони зможуть вимагати компенсації за винаймання житла та будуть отримувати соціальну допомогу.
Ми поставили собі на меті перевірити тих осіб, хто потрапляє до центральної та західної України. Державна міграційна служба співставила свої бази даних з Службою безпеки України, з МВС, з пенітенціарною службою, щоб ми знову не мали такої ситуації, що ми будемо надавати статус, скажімо, особам з ДНР або ЛНР.
СБУ затримала групу диверсантів, що діяла в Харкові та Києві. Очолював її 22-річний росіянин родом із Харкова. У Службі безпеки стверджують, зловмисники хотіли захопити адміністративні будівлі, підірвати літак у столичному аеропорту Жуляни та обстріляти з гранатомета будівлі Кабміну та Центр виборчкому. На цих кадрах ви бачите схованку, яку, за даними СБУ, диверсанти облаштували в Голосіївському парку Києва. Там оперативники знайшли вогнемети, гранатомет, дві ракети для переносного зенітно-ракетного комплексу та гранати. Скількох людей затримали, в прес-службі СБУ не розголошують. Кажуть, що рахунок іде на десятки і деякі члени групи залишаються на свободі. Тому під час виборів у столиці запроваджують особливі заходи безпеки.
У місті вводяться підвищені заходи безпеки, які включатимуть: перше – створення нових та посилення існуючих блокпостів на в'їздах у місто Київ. Друге – активізацію проведення заходів фільтрації на вокзалах та інших місцях скупчення осіб. Третє – посилення режиму охорони органів влади та управління об'єктів критичної інфраструктури.
Біля Стокгольма триває наймасштабніша операція шведського флоту за останні роки. Шукають невпізнаний підводний об'єкт. Найімовірніше – іноземну субмарину, можливо, російську. Так пишуть шведські газети. Міноборони Швеції оприлюднило аматорські фотографії об'єкта. Ось вони. Втім, зрозуміти, що на знімках навіть за великого збільшення неможливо. Арсен Цимбалюк продовжить.
Таємничий підводний об'єкт шукають більш як 200 військових на човнах, вертольотах та літаках-амфібіях. Утім, що саме він собою являє, в Міністерстві оборони країни поки що не кажуть.
Är på ytan och efter att han har tagit bilden så sjunker den ner och försvinner. Jag kommer inte att kommentera de här iakttagelserna i detalj utan konstaterar genom detta mönster att Försvarsmaktens bedömning är att detta är ett område av intresse för främmande makt.
Це може бути підводний човен або малий підводний човен, це можуть бути дайвери, які використовують для пересування підводні апарати, чи просто водолази, яким немає чого робити на нашій території.
Не називають в оборонному відомстві й країну, якій може належати цей об'єкт.
Man har ju svarat upp nu mot informationen som har gjort att det är nödvändigt att göra den här insatsen.
Військові надають інформацію, яку здобувають у ході цих дій. Це дуже серйозна операція. У нас є все необхідне.
För det är en seriös och allvarligt menad insats.
Завжди дуже важливо захищати свою територіальну цілісність. Це наш обов'язок відповідно до міжнародного права.
Och det är ju ett sätt att visa att vi har förmåga.
У суботу шведська газета «Дагблагет» написала, радари перехопили сигнал, який російські субмарини використовують у разі надзвичайної ситуації. За словами видання, системи радіоспостереження зафіксували й розмову екіпажу із приймачем у Калінінграді, вели її російською мовою. Російські ж ЗМІ із посиланням на неназване джерело в Міноборони пишуть, що це підводний човен, який належить Нідерландам. Офіційно ж у російському оборонному відомстві подію не коментують. Заявили лише, жодних аварійних ситуацій із російськими кораблями не було й немає. Представник голландського Міноборони повідомив агентству BBC, жодних підводних човнів його країни в шведських водах немає. Арсен Цимбалюк, Перший національний.
Читайте та дивіться новини на сайті Першого національного та на сторінках у соцмережах. І до завтра.